Всіх жінок сьогоднішнім святом, а особливу увагу приділити моїй одній коханій Катрусі. Можна багато говорити, наскільки ти мені дорога, наскільки сильно я тебе люблю. Це можна до завтрашнього ранку говорити, але я просто готовий зробити заради тебе все. Просто все. Віддати все, віддати своє життя за тебе. Я люблю тебе настільки, що аж, ну, не можна описати. Я думав, що люди не вміють літати, але коли я зустрів тебе, ти дала мені крила, і я просто ошаленів. Ми говорили з тобою, що в нас, звичайно, що немає ніяких секретів, але все-таки один секрет в мене є. Я довіряю тобі своє серце цілком і повністю. Я тобі цього раніше не казав, але зараз готовий сказати. І сьогодні це важче, ніж здавалося. Сьогодні в якості подарунка, я знаю, що я тобі сьогодні нічого не подарував, ти на мене дивилася своїми очима такими. Але я на максимум відтягував його до сьогоднішнього моменту. І в якості подарунка я готовий сказати тобі чотири слова. Ти вийдеш за мене? Так?